В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Команда Дмитра Мальцева має одну перемогу в своєму активі, але цього явно замало, аби в дебютному сезоні претендувати на, за підсумками цього матчу, подолати даний рубіж. Ну і, звісно, хто не підписався на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати ось таких. Отже, 0-1. Нагадаємо, що футболісти AZHI-DAHAKA SKY уже на трьох фолах. Зараз ще один момент. Заводчиков вихід. Це безадресний лонгбол. М'яч в руках опинився у Ігоря Волкова, голкіпера Saints United. Сопленко! Сопленко! Подивіться, що робить Сопленко. Бритвін. Бритвін віддає на хід на П'ятаєва. П'ятаєв вихід віч-навіч. Торохов. Рятує свою команду Даніл Торохов. Андрусяк у центральному колі. Андрусяк зібрав на собі кількох суперників, зберігає м'яч. І простріл на дальню, але Шелякін уже пробіг ту зону. Менше 30 секунд залишається до кінця першої половини. Втрата з боку Сидоренка. І Сопленко. Сопленко знову. 2 секунди залишається. І на цьому у нас завершується перший тайм. Отож, з рахунком 2-0 на користь Сейнтс. Сопленко. Сопленко намагається обіграти суперника, не вдається йому зробити, рідкісне явище для сьогоднішнього матчу. Сопленко віддає на Заводчикова. Заводчиков 3-0.
Ще один момент, м'яч в поперечину влучає. А ось зараз AZHI-DAHAKA SKY. Не пощастило у цьому епізоді. А от, власне, і четвертий гол. Завершення поєдинку AZHI-DAHAKA SKY, Saints United. 5 хвилин залишається у розпорядженні AZHI-DAHAKA SKY, аби хоча б гол престижу забити. Моменти для цього були. На гол престижу команда точно награла, хоча Андрусяк. До речі, 4 фоли вже назбирали представники Saints United. Андрусяк. М'яч втрачає Сопленко. Ну і фактично ледь не самотужки, ледь не одноосібно Сопленко переграє AZHI-DAHAKA SKY, а цей колектив все-таки, як ми говорили, на гол престижу заслужив. Бритвін. Бритвін проривається в атаку. Бритвін. Бритвін ще один гол забиває. І ось часу занадто мало. І на цьому все. Лунає фінальний свисток, отож Saints United здобуває розгромну перемогу над AZHI-DAHAKA SKY. Підсумковий результат 7-1. Ярослав Сопленко безсумнівний.